Українців на цьому етапі.
Пане Олексій, у нас не було м, своєчасних виборів Верховної Ради України, ну, з об'єктивних причин, ну, так само зараз відкладається на невизначений час вибори е, президента. Я бачу, ну, зокрема, і по своїй аудиторії, що при цьому наростає втома від Зеленського. Е, він починає, е, він тяжко сприймається багатьма людьми. І за звичайних умов вся ця втома, вона би каналізувалася у, у вибори, тобто було би ново, новий склад Верховної Ради, можливо, новий, новий керівник держави, зараз не буду обговорювати його кандидатуру, а, але тим не менше, і в нас є дата двадцяте травня, коли закінчуються конституційні повноваження Зеленського за звичайних умов. І от далі е, тут питання, що буде, тому що з одного боку так, він, очевидно, залишається на посаді, але з іншого боку він залишається з населенням, значна частина якого від нього втомилася. І це є дуже негативний чинник. От е, чи ви це констатуєте, е, такі, такі факти, і як це впливатиме на сприйняття Зеленського?
Ну, про наростання втоми, знаєте, коли ми в мирний час після кожних виборів Верховної Ради приблизно за півроку робили наступне опитування, то за півроку громадська думка вже казала, що вони в тій чи іншій мірі підтримують розпуск і перевибори Верховної Ради, яка, в принципі, півроку як працює. Чи це є ознакою втомою, втоми від Верховної Ради? Ну, я думаю, ні, це скоріше якась недовіра або незадоволеність діяльністю. Але ось вам приклад того, що і зараз відбувається. Якщо у нас будь-який політичний лідер перебуває при владі, да, то в якийсь момент приходить, ну, приходить усвідомлення, що він там недосконалий, або там завдяки його роботі не змінилося на краще життя звичайного українця. Да. Це все було б дуже актуальним і дуже показовим, не показовим, але, скажімо так, традиційним для українського суспільства у мирний час. І я би про це міг говорити. Але в умовах війни, що таке втома від війни, що таке втома від президента Зеленського, що таке втома від, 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 від чого втома? Від новин втома, <laughs> від суму, страху втома. Ми в війні, і тут немає, якби, немає чого жалітися, так би мовити. Питання а, стосовно влади, Зеленський має довіру, зараз зрозуміло, що після відставки Залужного вона знизилася, але вона все одно, все рівно залишається переважаючою. Тобто більшість українців, понад п'ятдесят відсотків, шістдесят відсотків довіряє Володимиру Зеленському. Чи, чи це говорить про втому від Зеленського? В певних верствах населення чи в певних категоріях так. Але ж, ну, все рівно він залишається лідером, ну, лідером абсолютно. Тому на питання втоми, я думаю, це таке, знаєте, риторичне питання. Чи втомилися ви від роботи? Втомився, але тим не менше ми ходимо кожен день на роботу. А стосовно саме виборів і, не знаю, там, легітимності, як поставляться українці до відсутності виборів, я знаю, що українці не підтримують жодних виборів на даний момент. Ці показники в нас зафіксовані, є оприлюднені, є свіжі, шістдесят відсотків близько того українців не підтримують проведення жодних виборів. Є певна частина від чверті там, до, до третини, від двадцяти, точніше, до тридцяти відсотків, які підтримують вибори там, чи президента, чи Верховної Ради, чи місцевих виборів можуть підтримувати. Абсолютно так. Але ну, тоді варто один одному задавати питання, а, а які переваги і які недоліки, да, в проведенні виборів. І українець знає одну єдину перевагу від непроведення виборів – це економія коштів. А стосовно того, що їх можна витратити на війну, на забезпечення Збройних сил, а не тратити на вибори. Так от, українець мало задумується над механізмом проведення цих виборів, а якщо ще про це поговорити, то я думаю, українець взагалі буде тотально проти виборів, незважаючи на всі втоми, про які ви сказали, від влади чи від війни, яким чином можна відкрити виборчі дільниці. В той самий момент туди може прилетіти ракета, в той самий момент буде оголошена тривога по всій Україні. Та яким чином ці виборчі дільниці будуть функціонувати і забезпечувати волевиявлення громадян? Це технічно надзвичайно важко. А далі я вже мовчу про ймовірність або можливість участі військовослужбовців, які перебувають на фронті, біженців, які перебувають за кордоном. Ну і давайте так, можна провести вибори, а потім, а потім дуже довго один одному розповідати, наскільки вони легітимні. Тому краще, ну не краще, а українець розуміє, що вибори не треба проводити під час війни, але якщо станеться так, що в нас будуть призначені вибори, українець з великим задоволенням піде на ці вибори і зробить свій вибір. Адже українець спраглий до, скажімо, цього, про що ви ж і почали говорити, прийти на вибори і сказати своє фе в лапках владі, або навпаки підтримати владу, зробити якийсь вибір на користь якогось нового політичного лідера. Українець завжди шукає щось нове і підтримує нових. І це прагнення зміни обличчя владі, воно в Україні залишається дуже на високому рівні. Відповідно, Якщо вибори будуть призначені, вони успішно пройдуть в Україні. Мені, як, як експерту, не зрозуміло, як їх можна організувати, але я не, не експерт у виборчих технологіях, я соціолог. Тому українець, кажу, він не підтримує це проведення, але якщо так станеться, він однозначно на ці вибори піде.
І ще одне питання, яке випливає з попереднього. От зараз логічно, зараз педалюється, ну, в деяких, в деяких колах, очевидно, це з Росії, ймовірно, можливо, не тільки з Росії, питання про Майдан три. Наскільки він є ймовірний, хто може бути соціальною базою для такого Майдану, Майдану, якщо він буде, хоча я в цьому, чесно кажучи, я сумніваюся, але все-таки на всяк випадок ставлю це питання.
Я, чесно, може, я не репрезентативний, я перший раз чую про Майдан три, і звідки такі інформації йдуть, не знаю, але ми поставили пряме питання українцям, а яких, скажімо, яких подій ви очікуєте, могли би, які події могли би відбуватися в Україні в найближчі півроку, і народ говорить про, про що? Про те, що може бути загострення економічної кризи, може бути загострення політичної кризи. Ну, це на фоні відставки Залужного. Але масові акції протестів чи той самий Майдан, який ми так само запитали українців, не вірить абсолютно більше. То таких настроїв в суспільстві точно немає.
І ще одне опитування, яке ви проводили в тих самих датах.